Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер 4.6. Перетворіть дріб на вираз. Отже, нам необхідно буде додати або відняти дроби. Перше завдання. 2х в знаменнику 3 плюс х мінус 4 в знаменнику 5. В знаменнику у нас тільки числа, отже, шукаємо найменший спільний знаменник. Для чисел 3 і 5 це 15, адже 15 ділиться і на 3, 15 ділиться на 5. Або ми казали в 6 класі, що ми знаходимо найменше спільне кратне для чисел 3 та 5. 15 ділимо на 3 – 5. 15 ділимо на 5 – 3. Ми маємо додаткові множники. Тепер увага, додаткові множники ми по черзі будемо домножати на чисельник. 2х множимо на 5, отримуємо 10х. Між дробами додавання. Тепер ми х мінус 4 повинні домножити на 3. Діємо як при множенні на вираз в дужках. 3 множимо на х мінус 4 множимо на 3. В чисельнику є подібні доданки. 10х плюс 3х отримуємо 13х. Мінус 12, знаменник без змін. Скоротити дріб неможливо, переходимо до другого завдання. В чисельнику 4m мінус 2n, в знаменнику 10, мінус в другому дробі m мінус n в знаменнику 5. Знову ж таки, в знаменниках у нас лише числа, отже, ми шукаємо найменше спільне кратне, найменший спільний знаменник для чисел 10 та 5. Це буде число 10, адже 10 і на 10 поділиться, і на 5 поділиться. Для першого дробу додатковий множник буде 1, або можна його зовсім не писати. Для другого дробу 10 ділимо на 5 буде 2, додатковий множник 2. Отже, починаємо домножати чисельники. Ми з'ясували, що для першого дробу додатковим множником був 1, тому чисельник не зміниться. 4m мінус 2n. Далі увага, перед другим дробом мінус, додатковий множник 2. А от чисельник я запишу в дужках, для того, щоб ми грамотно розкрили, нічого не загубили. 4m мінус 2n без змін, а далі увага, перед дужками.
Ми маємо мінус 2, яке по черзі треба помножити на кожен вираз в дужках. Мінус 2 множимо на m, мінус 2 множимо на мінус n, мінус на мінус дає плюс 2n. В знаменнику 10. Виконуємо спрощення в чисельнику. Є подібні доданки. 2m мінус 2m отримуємо 2m. Мінус 2n плюс 2n протилежні доданки взаємознищуються. Знаменник без змін. Можемо помітити, що наш дріб скоротний. І чисельник, і знаменник можна поділити на 2. 2 ділимо на 2 – 1, 10 ділимо на 2 – 5. 1 як множник в чисельнику можна не писати. Отже, m п'ятих. Третій приклад. А плюс 2 в знаменнику 4а мінус 3 мінус 7а в знаменнику 6а. Спочатку формуємо найпростіший спільний знаменник. Для числових множників 4 і 6 спільним знаменником було б 12, оскільки 12 ділиться і на 4, і на 6, а буквена частина А. 12а ділимо на 4а, додатковий множник 3. 12а ділимо на 6а, додатковий множник 2. Тепер будемо домножати. Перший вираз нам треба домножити на 3. Розглядаємо а плюс 2 як вираз в дужках. Отже, 3 множимо на а, плюс 3 множимо на 2. Мінус 2 множимо на 3, мінус на мінус дає плюс 2 множимо на 7а, 14а. В чисельнику можна звести подібні доданки. 3а плюс 14а отримуємо 17а. А ось числа плюс 6 та мінус 6 – це протилежні доданки, а протилежні доданки взаємознищуються. В знаменнику 12а. Можна помітити, що є спільний множник у чисельнику та знаменнику, тому дріб скоротний. А та А скоротили, залишилось 17 дванадцятих. Четвертий приклад. 2 мінус 3y В знаменнику y мінус 5 мінус 3х в знаменнику х. Спочатку формуємо спільний знаменник. В знаменниках у нас лише змінні, тому в спільний знаменник повинна потрапити кожна з них. XY буде спільний знаменник. Першому дробу не вистачило х, або можна так, як ми робили в попередніх прикладах. Спільний знаменник y і х ділимо на y, буде х. Далі дивимось на другий знаменник. В ньому х уже був, а нам треба, щоб було xy, отже, не вистачає y. Додаткові множники маємо. Будемо домножати їх на чисельники. Х множимо на 2, 2х, мінус 3y множимо на х, мінус 3xy. Далі увага, мінус y будемо множити на кожне. Мінус y на 5, мінус 5y, мінус на мінус дає плюс, y множимо на 3х, 3xy. В чисельнику можна помітити протилежні доданки мінус 3xy та плюс 3xy. Вони взаємознищуються. Решта виразів залишились без змін. Скорочувати цей дріб неможливо. П'ятий приклад. Х плюс 7 в знаменнику 5х мінус 3y плюс 4 в знаменнику 15y. Формуємо спільний знаменник. Для чисел 5 та 15 буде число 15, адже 15 ділиться на кожне з них. А от в буквену частину потрапить і х, і y. Спільний знаменник 15xy ділимо на 5 іксів, отримаємо 3y. 15xy множимо на 15 y, отримаємо х. Починаємо домножати. Х множимо на 3y, 3xy, плюс 7 множимо на 3y, 21y, мінус 3y множимо на х, мінус 3xy, мінус 4 множимо на х, мінус 4х. Дорівнює.
В чисельнику є подібні доданки 3xy та мінус 3xy. Вони навіть протилежні, отже, вони взаємознищуються. Решту виразів переписуємо. На жаль, наш дріб нескоротний. Шостий приклад. 4а плюс b в знаменнику 2а плюс а мінус 6b в знаменнику 3b. Формуємо спільний знаменник. Для чисел 2 та 3 спільним був би знаменник 6, а далі піде буквена частина. І А, і Б обов'язково повинні потрапити у спільний знаменник. Починаємо ділити спільний знаменник на кожен. 6аб ділимо на 2а, отримуємо 3b. 6аб ділимо на 3b, отримуємо 2а. Починаємо домножати чисельники. 4а множимо на 3b, 12аб. B множимо на 3b, 3b квадрат. Плюс а множимо на 2а, 2а квадрат. Мінус 6b множимо на 2а, 12аб. В чисельнику можна помітити протилежні доданки плюс 12аб, мінус 12аб. Вони взаємознищуються. Решта виразів не подібні, переписуємо без змін. В знаменнику 6аб. На жаль, скоротити цей дріб неможливо. Отже, завдання виконане повністю.